Тендерний скандал у Білій Церкві. Білоцерківське ШЕУ запропонувало за свої послуги з прибирання вулиць міста 13,5 мільйонів. У той же час київська фірма Impel Griffin Group запропонувала за ці послуги 6 мільйонів. Чому така різниця в ціні та чому фірма Impel Griffin більше не приймає участь у тендері, ми дізнавалися у замовників цієї послуги Білоцерківському ЖКГ.
Імпел Гріфін Груп подали технічну документацію до розгляду, до участі в тендері, ну і було виявлено низку порушень. Перше. Немає досвіду прибирання міста. Немає бази, немає піскосоляної суміші, немає власного транспорту. І після детального розгляду тендерної комісії було визначено ще низку порушень, які були допущені при поданні технічної документації щодо участі в конкурсі. А саме, не надано зведеного кошторису, не надано локального кошторису з розрахунком одиничної вартості і ще низка порушень, які були складені в лист і письмово надіслані учаснику тендеру згідно чинного законодавства в терміни, що їх не допускають щодо розгляду їхньої пропозиції на тендері. Ця пропозиція була відхилена та не допущена до оцінки. Оцінку проводилось два підприємства. Переможцем визначено товариство «Шляхоексплуатаційне управління». І на сьогоднішній день готуються документи щодо заключення договору на суму 5 мільйонів 711 тисяч. Згідно фактичного фінансування видатків місцевого бюджету. Це та сума, за яку проголосували депутати міськради.
В документації конкурсних торгів на проведення тендеру на прибирання Білої Церкви не вказаний чітко перелік вулиць, на дорогах та тротуарах яких треба чистити сніг, а також не вказане місце, куди треба вивозити сміття чи сніг після прибирання. Чому? Чи це не ускладнює підрахунок вартості послуг?
В технічному завданні чітко вказані маршрути, по яким ведеться прибирання як в зимовий період, так і осінньо-літній. І затверджений цей перелік вулиць рішенням виконавчого комітету. А також і рішенням виконавчого комітету передбачено і затверджені місця, куди вивозиться сніг після прибирання. Відповідь проста.
Також на наші запитання відповів директор Білоцерківського ШЕУ Роман Троценко.
Що стосується тендера, який був проведений в місті Біла Церква на закупівлю послуг по санітарній очистці міста на 2015 рік. Хочу відмітити декілька моментів. Перше, Білоцерківське шляхово-експлуатаційне управління визнано переможцем. Сума договору складає 5 мільйонів 700 тисяч гривень згідно технічного завдання і фінансування, яке відповідно доведено нам управлінням фінансів міста Біла Церква. Друге. Умови тендеру, які передбачали і визначали переможця, містили такі пункти. Перше – це наявність відповідної бази спеціалістів, спеціальної техніки, яка потрібна для прибирання та очистки міста Біла Церква протягом 2015 року. Також наявність піщано-соляної суміші в кількості 6 тисяч тонн. І ще багато моментів, які містили умови тендеру. Хочу сказати, що Білоцерківське шляхово-експлуатаційне управління дотримало всіх цих вимог. Ми показали конкурсному комітету всі свої наявність техніки, піщано-соляної суміші, кількість працівників по штату з оплатою праці, з відповідними сплаченими податками за відповідно попередній період. Також наявність власної техніки. Це також була одна із умов тендеру, щоб була власна техніка, не орендована, а власна. У нас власної техніки порядка 40 одиниць і кількість працюючих людей близько 100 чоловік. Все це і також наявність досвіду нашої компанії, що також було одною із умов договору, прибирання міст.
На жаль, київська фірма Імпел Гріфін не знайшла нагоди зустрітися з нами. Можливо, після перегляду сюжету їм знайдеться що сказати.